Ергоферон – це боротьба з вірусами, протизапальна дія, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – противірусний препарат з протизапальною дією при грипі та застуді.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми. Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Без шумної вечірки свято ще можна уявити, а без того, щоб почути, ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, хвилини на інші мережі та за кордон у тарифах Love точка U A від Київстар.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу для більш вираженої та сильної дії проти болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Може, до тебе? Що?
Не можна, там мої відпочивають.
Малий! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б шість підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б шість. Стресостійкість – твоя сила.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм.
Дева, розумна турбота.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Чому мовчиш? Горло болить?
Так, боляче відповідати.
Синку, тобі потрібен Зіпелор спрей.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор спрей допомагає.
Правильно, від болю в горлі Зіпелор.
Зіпелор спрей вгамує горло у дітей.
Зіпелор при болю в горлі.